Сьогодні ми зануримось у світ, де розмір не має значення, а ностальгія вміщується у будь-яку кишеню. На вашому екрані, і що найважливіше у моїх руках, легенда, яка вже встигла підкорити серця мільйонів ретрогеймерів. Зустрічайте Miyoo Mini Plus V два. Скажу вам одразу, коли я вперше взяв її до рук і розпакував, це були щирі непорочні емоції, як у дитини, якій подарували омріяну іграшку. Жодного розчарування. Вона не бреше про себе ні своїм виглядом, ні начинкою, ні, що найприємніше, ціною. Ось погляньте на цю красу. Вона приходить не просто так, а в досить презентабельній коробці, а всередині повний фарш. Захисне скло, зарядний кабель і навіть флешка для запису ігор на ес ді-карту. Таке відчуття, ніби купуєш не просто консоль, а цілий квиток у світ безтурботного дитинства. Чи це не прекрасно? Ця малеча призначена для емуляції ігор аж до PlayStation один, і з цим завданням вона справляється на відмінно, з плюсом. Але особлива любов у мене, і впевнений у багатьох з вас, до G B A ігор. На цій консолі вони відчуваються просто неперевершено. Я не знаю, чи це магія екрану, чи тактильні відчуття від кнопок, чи просто та сама хімія між пристроєм і користувачем, але грати тут – це окремий вид мистецтва. В цілому, мої перші враження від Miyoo Mini Plus V два – це суцільний позитив від кнопок, зовнішнього вигляду і навіть від екрану. Все тут викликає посмішку. А чи замислювалися ви колись, наскільки важливою може бути портативність для ігрової консолі? Можливо, ви вже втомилися від громістких девайсів, які займають цілу сумку, а може просто шукаєте щось, що завжди буде під рукою. Ось тут і криється головний козир Miyoo Mini Plus V два – її компактний розмір. З одного боку, для багатьох вона може здатися занадто крихітною, особливо, якщо у вас великі руки, якими ви загрібаєте мільйони гривнів до кишені. Але саме в цьому її найбільший, просто величезний плюс. Вона вміщується абсолютно у будь-яку кишеню. Будь то джинси, куртка чи навіть, не повірите, та кишеня, що завжди порожня і чекає на щось важливе в кінці місяця. Це означає, що ви з легкістю можете взяти її з собою у поїздку, на прогулянку, в чергу до лікаря, на зустріч з друзями чи просто коли чекаєш свою кохану, яка, як завжди, встигає, але ну ще п'ять хвилин. Вона завжди буде з вами, готова подарувати порцію ігрового позитиву. Але компактність – це лише початок. Давайте поговоримо про елементи керування. І тут я просто не можу приховати свого захоплення.
Особливо мені подобаються бампери, вони виконані напрочуд чудово і так само натискаються. Придертися до них просто неможливо. Це не просто кнопки, це інструменти, які відчуваються частиною тебе під час гри. Ніяких люфтів, чіткий клік, приємний тактильний відгук. От серйозно, я стільки різних бамперів перепробував, що можу дисертацію писати. І ці явно кайфові. Та й решта кнопок також на висоті, частково глянцеві, частково матові та приємні на дотик. І натискаються як у кращих традиціях елегантних консолей. Ніяких нарікань. Це дійсно вершина якості для такого форм-фактору. І ще один важливий момент – наявність wi-fi. Він тут не просто щоб було, як мені здалося на перший погляд, а виконує серйозну функцію. Wi-fi дає змогу підключити NetPlay і грати в улюблені ігри з другом по мережі. І навіть можете оновити всяку всячину через RetroArch, але знаєте що? У мене не вийшло. Однак уявіть, ви з другом, кожен зі своєю Miyoo або іншою консолью з NetPlay сидите в кафе, п'єте каву і граєте в Mortal Kombat, б'ючи по столу від злості за програш, а потім вас просять вийти, бо перебарщувати не треба. Хіба це не круто для такого малого девайсу? Я вважаю, що так. Отже, виникає логічне питання, а з чим взагалі можна порівняти цю крихітку? На ринку ж безліч портативок? Звісно, на думку одразу спадає X U mini M, яку ми вже розглядали. Там, пам'ятаєте, були чудові стійки з датчиками Холла. Плюс вона тягне більше емуляторів аж до пі ес пі. Але... Але кнопки на X U mini M, відверто кажучи, значно гірші, ніж на Miyoo Mini Plus V два. А те, як вона гріється під час гри, варте окремого пояснення, якого я чомусь не зробив у повному огляді. Коротше, X U mini M може нагріти вам їжу замість комфорки на газовій плиті. І це те, що для мене є критичним. Звісно, можна спробувати порівняти її з Anbernic R G тридцять п'ять X X Plus, але, як на мене, це трохи інша категорія. Anbernic має потужніший процесор та більший об'єм оперативної пам'яті, що автоматично дає їй ширший спектр можливостей. Але врахуйте, що і відчуваються ці дві консолі зовсім по-різному, хоча й виглядають максимально схоже. І отут варто задуматись, взяв би я Anbernic чи Miyoo? Хм. А є ще Trimui BRICK, яка по всім характеристикам краща за Miyoo Mini та Anbernic, хоча вийшла не так давно і не здобула великої популярності. На жаль. Адже тут тільки один екран чого вартий та змінні накладки на бампери, плюс вже встановлені певні портовані ігри, такі як Stardew Valley.
Тому обирати, звісно, вам взяти легендарну консоль чи кращу по характеристикам. Як на мене, абсолютно усі заслуговують уваги і кожна зі своєї сторони. А ось хто дійсно підпадає під категорію схожих пристроїв, так це G K D Pixel. Він теж такий крихітний і симпатичний. Однак Pixel коштує, уявіть собі, вдвічі дорожче, і ще до цих пір їде до мене. Я так хотів її оглянути, замовив перший раз, продавець її так і не відправив. Замовив другий раз, іначе вже їде, але десь незрозуміло де. Коротше, G K D Pixel – це консоль, яку мало того, що важко знайти, важко купити, ще й ціна там захмарна, як на таку портативку. Я на неї дивився півроку і ще стільки ж буду по ходу чекати. Тому, якщо ми шукаємо саме маленьку кишенькову портативку, наш вибір насправді не такий вже і великий. І ось тут Miyoo Mini Plus V два виходить на сцену. Якщо вам потрібні ігри з G B A чи PlayStation один, вона дає вам абсолютно все, що потрібно, без зайвих переплат та компромісів. Вона не намагається бути чимось, чим не є, і це її величезна перевага. Сильна сторона Miyoo Mini Plus V два – це її феноменальна популярність. Майже кожен, хто хоч трохи цікавиться ретро-геймінгом, чув про цю портативку. Це означає величезну спільноту, де можна знайти відповіді на будь-які питання. Поділитися досвідом або просто поспілкуватися з однодумцями. І так, на неї зроблено безліч кастомних прошивок. Але я, чесно кажучи, завжди ціную продукт, який нам пропонує виробник з коробки, без необхідності його доопрацьовувати. І ось тут Miyoo Mini Plus V два дійсно самодостатня. Вона дає вам рівно те, чого ви хочете, і не намагається здаватися кращою, ніж вона є. Це дуже хороша, чесна риса, яка викликає повагу. Екран тут теж на дуже високому рівні. Радує те, що він займає практично усю верхню половину консолі, що робить саму портативку візуально гарнішою та більш сучасною. Яскравість, чіткі кольори – все це на рівні, який дозволяє повністю зануритись в ігровий процес, забувши про розмір. Це, знаєте, така консоль, яка навіть якщо колись і набридне, хоча я в цьому сумніваюся, ви все одно будете посміхатись, коли згадуєте про неї. Бо вона реально дарує емоції від покупки, позитивні, добрі, такі ностальгічні. Звісно, не буває ідеальних речей, і Miyoo Mini Plus V два не виняток. Із негативу я можу виділити не найбільшу зручність у використанні для тривалих ігрових сесій. Особливо, якщо у вас великі долоні. Вона не так зручно лежить у руках, як більшість великих портативок з розвиненими ручками. Але це та ціна, яку ми платимо за її неймовірні маленькі розміри та портативність. Вона явно створена для того, щоб можна було пограти будь-де, у будь-який момент. І з цією задачею консоль справляється на ура.
Комфорт не є її головною перевагою, але він є достатнім для коротких та середніх ігрових сесій. Це компроміс, на який я особисто готовий піти. Отже, скільки ж коштує це щастя? Ціна консолі коливається в районі півтори тисячі гривень. Чи виправдана вона? Як на мене, так. Ви отримаєте просту, однак дуже гнучку операційну систему, про це ще поговоримо. Дуже якісну збірку, приємний дизайн, портативність, яка реально працює, і головне – улюблені ігри в кишені. У будь-якій кишені, повторюся. Це консоль про простоту, вона чесна і відповідає своїй ціні на всі сто відсотків. А тепер до найсмачнішого – до ігор. Усі емулятори, що встановлені на цій консолі, працюють без проблем. Пороговою є емуляція PlayStation один, і Miyoo Mini Plus V два ідеально з нею справляється. Але, як я вже казав, це перш за все консоль для G B A та N E S ігор, бо саме вони тут відчуваються і граються на висоті. Я не помітив жодних проблем з їхнім використанням. Взяли, увімкнули і граєте. Особливо класно грати в Contra чи Mortal Kombat, це просто можливість зануритись і згадати дитинство. Бо сучасні ігри, ну, чесно кажучи, у своїй переважній більшості роблять занадто легкими, з купою підказок і спрощень, окрім Warzone, в яку я залип останні пару місяців. А стара класика, ну, вона з вас просто знущається, кидає виклик, вимагає майстерності, і якщо ви ще не пробували цього відчуття, щиро рекомендую. Більше того, ви можете значно розширити свої враження, використовуючи RetroArch з усіма його налаштуваннями. Так, це та сама штука, яка може внести точні корективи у ваш ігровий досвід як по графіці, без фанатизму, звісно, так і по геймплею. Адже можна і кнопки переназначити, і навіть чити підключити, якщо дуже захочеться побешкетувати. А наявний wi-fi, як ми вже згадували, дозволить пограти з друзями по NetPlay. Звісно, якщо ви знайдете такого ж ігромана-ентузіаста, як і ви, хто погодиться купити таку ж консоль. Операційна система Miyoo Mini Plus V два мені дуже сподобалась, особливо деякі теми на ній. Вони можуть бути змінені під ваш настрій, тому сумувати вам точно не доведеться. Це не та консоль, де вам треба лізти в купу налаштувань і щось змінювати годинами. Вона зроблена так, щоб ви тільки трішки підналаштували під себе те, що забажаєте. А таке бажання, чесно кажучи, виникає не завжди, бо все працює і так. Звісно, тут відсутній Bluetooth, тому додаткового геймпаду ви не підключите. Але давайте відверто, навіщо він тут? Це ж консоль для кишенькового індивідуального геймінгу. Її призначення бути з вами, коли вам нудно, а не коли ви зібралися компанією грати на великому екрані.
І знову ж, у нас два меню для запуску ігор – Game та RetroArch. І що дивно, це перша консоль, де мені зручніше і простіше запускати ігри просто з папки Game. Все розкладено по поличкам, емулятори працюють бездоганно, і ти просто обираєш потрібну платформу і граєш. Звісно, якщо мені потрібно буде щось переналаштувати, а це трапляється рідко, вгадайте, в яку папку я повернусь. Звісно, в RetroArch. Операційна система така, як має бути, проста, зручна і весела. Вона не перевантажує зайвою інформацією і не змушує тебе ставати програмістом, щоб просто пограти. А ось збірка тут – це просто вищий пілотаж. Те, що треба. Корпус відчувається монолітним, ніяких люфтів, ніяких скрипів, навіть при активному використанні. І найприємніше – проста, але дуже надійна кришка, що закриває батарейний відсік. Спокійно собі відкрили, замінили батарею при потребі, закрили і все. Ніяких танців з бубном, ніяких дрібних деталей, що можуть загубитися. Все максимально якісно і просто. За збірку тут однозначно десять із десяти. І цю надійність ви відчуваєте і при грі, і в кишені. Не роздавите. А тепер про те, що мене здивувало. Коли я давав пограти друзям усім без винятку, ця малеча викликала щиру посмішку. Адже вони тримали у руках таку крихітну штучку, і це викликало у них захват. Це, знаєте, як іграшка для дитини, коли ви їй даєте щось нове, чого вона довго хотіла. Ви бачите неповторну посмішку. Так і тут. Дайте комусь цього мініка, і він буде посміхатись. Перевірено. Miyoo Mini Plus V два – це не просто гаджет, а, як виявилось, джерело позитивних емоцій. Ну що ж, підбиваючи підсумки нашого знайомства з Miyoo, це консоль, яка не намагається бути чимось надзвичайним, але виконує свої завдання на всі сто відсотків. Вона не бреше про себе, вона чесна і відкрита. За свою ціну в районі півтори тисячі гривень ви отримуєте продукт, який повністю виправдовує кожну вкладену в нього копійку. Просту, однак гнучку операційну систему, дуже якісну збірку, приємний дизайн, портативність, яка реально працює. І головне – улюблені ігри в кишені. У будь-якій кишені, повторюся. Це консоль про простоту і насолоду. Вона така, як є. Моя суб'єктивна оцінка – це інструмент для швидкого занурення у світ ностальгії, та сама перемога маленького, яка доводить, що для якісного геймінгу не потрібні величезні пристрої та космічні бюджети. А що думаєте ви про Miyoo Mini Plus V два? Чи зацікавила вас ця маленька та така позитивна портативка? Чи маєте ви досвід використання цієї консолі? Діліться своїми думками в коментарях. Які її особливості змусили вас посміхнутися? Не забувайте ставити лайки цьому відео, якщо воно було для вас корисним, та підписуватись на канал, щоб не пропустити нові огляди цікавих гаджетів із світу ретро-геймінгу.
Ваша підтримка дуже важлива для мене. Усім величезне дякую за перегляд, усім удачі, па-па!